В перший день війни, оце в той час, коли це почалося, оголосилась війна, ну, вся наша сім'я встала. Це, звісно, було чути вибухи вранці це. Ну, було чуть паніки, але ми бистренько зібралися, сіли в машину, там помолилися і виїхали більше до Чернігова, на дачу в Бервицю. Там просиділи до того 3 дня. Після цього через 3 дні туди вже в'їхали, ну, окупанти. Далі ми, коли приїхали додому назад в Бровари, ми спускалися в підвал на 2 дня, але там було дуже пилюки багато, тому ми вирішили, що не стоїть нашого здоров'я в підвалі ночувати. Але ми швидко, оце вранці приїхали, а ввечері вже почали збиратися, зразу білети купили. Ну, що моєму батьку так захотілося, може, Бог підсказав. На нічний поїзд до Хмельницького. Там теж, коли ждали потяга, там був один дуже такий гучний вибух, який мені запам'ятався. Було біля вокзалу, на вокзальній станції. Ну, обійшлося. Далі ми поїхали в Хмельницький. Ну, і ось з Хмельницького в табір.
Ви всі вмієте плавати, хлопці?
Новина була, ну, очевидно, що прийдеться виїжджати подальше куди-то. Ну, я да, стримано прийняв цю новину.
24 лютого життя нашої країни змінилося назавжди. Ми постраждали всі, але найбільше в цій ситуації постраждали наші діти. Звичайно, з важкими ситуаціями впоратись дуже складно і дорослій людині, а діти Їм ще важче, тому що їхня психіка ще формується. Що відбулося? Відбулося порушення базових принципів безпеки. Наші діти втратили дуже багато. Вони втратили звичний спосіб життя. Деякі з них втратили домівки, близьких людей. Вони втратили те, що вони любили, свої іграшки, своїх друзів. І це, звичайно, дуже шкідливо впливає на психіку дитини. І тому дітям, як ніколи, і особливо їм потрібна допомога, допомога професійна, допомога спеціалістів, які працюють саме з такими проблемами. Звичайно, це психологи. А крім цього, є ще один величезний ресурс, який допомагає зцілювати душі і дорослих, і дітей. Це природа. В таборі «Шанс» поєдналися декілька компонентів, які допомагають нашим дітям отримати підтримку, допомогу і реабілітацію від наслідків того лиха, що з нами сталося.
Моя мати була дуже нервною. Вона завжди, коли ми на дачі були, завжди боялася, що війдуть, вони поїдуть між лісами і все таке. Батько тримався стримано, щоб не показувати, він, ну, чоловік все-таки. І сам я теж доволі нервувався. Переживав, звісно, за свою сім'ю, за наше, да, за всіх нас, українців. Що так-то, коли не почалася війна, була паніка така велика, довольно. У нас біля хати прямо ця труба, на якій оця сирена висить. І дуже було голосно, що вночі, що так, що завжди приходилось прокидатися і це. Ну, перші дні, оце коли ми там почули цю повітряну тривогу, да, ми спустилися теж там в підвал, але потім, ну, вирішили не спускатися, вибухів не було чутно. Але в Хмельницькому тільки раз, може, де-то чи два чули вибухи і все.
Звичайно, війна ще триває, але вже ми зараз можемо допомагати нашим дітям. Табір «Шанс» розташований у мальовничому куточку нашої чудової України. Тут сама природа просто створена для того, щоб зцілювати наші душі. Зазвичай в таборі працювали лише вожаті, але цього року працюють також психологи, і всі дорослі в цьому таборі допомагають дітям зцілити свої душі, повернути трохи довіру до світу, довіру до дорослих, побороти свої страхи, відчути себе впевненішими.
В таборі «Шанс» я відпочив від цієї все-таки нагнітаючої ситуації. Це от завжди в тривозі, коли дивишся ці новини про війну. Тут такого не було. Тут я з друзями кожен день грав, ну, гуляю оце от і все таке.
Ну, це все-таки православний табір, я і сам православний, да. Тому цим мені подобається. Ну і ще мені багато цих факторів сподобались, які тут є. Оце, наприклад, пішли ми в похід на гору. І це мене вразило. Ну, я ще такого не переживав, оце от не ночував в лісі. Ну і оце такі почуття.
Це місце, воно справді дивовижне. Ми зазвичай не можемо допомогти всім дітям. Це, звичайно, неможливо. Але ми можемо допомогти хоча б кільком сотням дітей. І це залежить від нас. Давайте не будемо дозволяти війні забрати дитинство у наших дітей. Дамо нашим дітям шанс на щасливе дитинство.